Друзі, привезли для вас TOYOTA PROACE. Це у нас 1,5 дизельок, 100 кінських сил, механіка шестиступка, 20 рік, 276 тисяч пробігу. Дивіться, які у нас тут. Якщо вам треба під якусь майстерню, під свій бізнес, дивіться, шухлядочки є, взагалі топ-варіант. Такі от такі шухлядки, а з цієї сторони у нас величезний багажник. При бажанні, якщо не потрібні ці полиці, їх можна вийняти. Ось такий от у нас бусик. І по комплектації, навіть хоч і комерція, але теж непоганий. Є електросклопідіймачі, є регулювання дзеркал, круїз-контроль, обмежувач швидкості, комбінований салон, мікроліфт сидіння, кондиціонер, система стоп-старт, блютуз є, датчики дощу, датчики світла, тому, ну, цікавий загалом варіант. І, до речі, перша реєстрація цього автомобіля буде 1700 гривень.